Один змащу мастилом, інший не змащу, і подивимось, який з них зайде краще у дубок. До того ж, нарешті перевіримо, куди краще він буде заходити: поперек волокон або вздовж. Усе серйозно, і динамометрична насадка присутня. Друга максимальна швидкість і турбогвинт, який я не змастив. Ну а цей змащу прямо гарненько. От так. Лупимо поруч і дивимось. Скільки там ньютон, перевіряю головочкою. Приблизно 7,6. Тепер шуруп, який я не змащував. Бачите? 7,4. Якщо взяти рулетку, то бачимо приблизно 6 см. Тепер перша швидкість і шуруп, який я не змащував. Ті самі умови і шуруп із мастилом. І знову шуруп із мастилом трошки виграв. З мастилом маємо вже 11,2, а без мастила маємо якогось біса менше 10,9. Як побачили, друзі, тут фізика взагалі не працює, тому беру один з цих шурупів і пробуємо поперек волокон. Вимірюємо. Оп! Що там у нас? 11,8. Масти, не масти, вздовж або поперек, абсолютно по барабану. Головне – потужність інструменту. Будь ласка, ті самі 4 см.